Онлайн. Найщиріші вітання всіх з Новим роком. Бажаю всім всього самого-самого найкращого, що ви можете собі побажати. І саме головне – закінчення війни якнайскоріше. Тема прогріву дизельних моторів. Років 5 тому, а може й більше, вже більше, робив відео про правильний прогрів дизельного мотору. Тоді я взагалі не конкретизував дизельний, бензиновий, хоча в більшій мірі це стосується саме дизельних моторів. І треба відзначити, що це всі ті поради, які я говорив, стосуються такої холодної пори року, коли вже мінус 10, мінус 15, цієї ночі так і було, мінус 15, зараз знову буде приблизно так. Тому що коли на дворі там мінус 5, мінус 3, то можна прогрівати мотор і без проблем. Багато спорів, відео набрало 200 тисяч переглядів, і люди там кажуть мені, що ти там дурниці радиш. Те, що я раджу, можете того не робити, але досвід маю і досвід немалий. Займався з машинами, з Німеччини ганяв машини з 91-го року, з 90-го вже перші машини ганяв. І мій профіль був довгий проміжок часу якраз дизельні машини. Я помітив таку річ. В Німеччині ходить машина, прекрасно все їздить, тільки приїжджає в Україну, відразу застукує тут мотор, накривається коробка у людей. Ну, і така тенденція, вона мала завжди причини. І одна з тих причин по стуканому мотору якраз прогрів мотора. Прогрів в мороз великий на холостому ходу, як наші водії люблять. Завів мотор і пішов каву пити. І колотає той мотор, якщо свіже масло, ну не у всіх моделях, а в більшості моделей може в сильний мороз навіть півгодини працювати і не прогрітись дизельний мотор. А це дуже погано. От в чому моя порада? Ну, в принципі, в тому, що і виробник радить. Треба скоротити час прогріву двигуна до робочої температури. Це дуже важливо в мороз.
Тому що зазори між вкладишами і шийками колінвала великі. Та не буду розповідати про це знову, це в минулому відео я розповідав. Зазори мають мати потрібну величину для нормальної роботи двигуна. Якщо зазору немає, двигун стає, а то і вкладиші провертає, коли перегріваєш. Якщо зазор завеликий, набивається еліпс, коли немає навантаження, і довго прогрівається. Отже, порада найкраща, звичайно, це вебаста, це автономка, мокра, як то кажуть, у нас автономка, яка задіяна через двигун. Ну, а неважливо, і в кого гараж є, теж класно, немає, двигун не застивший, і можна нормально тоді прогрівати, він прогріється і поїдете. Проблем нуль. Але коли на подвір'ї стоїть машина і мінус 20, то я вам дуже і дуже не раджу йти пити каву. Мій власний досвід і досвід виробників показує те, що треба відразу зі старту двигуна їхати. Тільки завів, ну, якщо, звичайно, у вас в снігу вікна, ну, мусите почистити. І то краще з вечора, коли ви ставите машину. Чому вікна повністю в льоду? Тому що ви ставите теплу машину, і вона покривається льодом. Ви відкриєте двері буквально там на 2 хвилини, коли проїхали, ставите на парковку машину, відкриєте двері, щоб машина захолонула всередині. І вона не буде покриватися льодом. А ще краще таку, як від сонця, ту віддзеркалюючу клійонку положіть спереді на вікно, то й воно буде взагалі без льоду вранці. Тому що, як я вже говорив, треба скоротити час прогріву. Як найкоротший час прогріву для збільшення моторесурсу дизельного двигуна. А це досягається тільки в ходу. Стартуєте відразу, тільки не газуєте, помалесеньку їдете, ну, якщо там відразу на автобан їхати, ну, не дуже так воно виходить, але теж можна п'яту передачу втикнути п'яту передачу там, чи шосту, ну, ледве щоб на газ. Головне не газувати, під натягом, щоб машина їхала. А якщо вже вам так хочеться от на місці, Ну, або ви скло чистите від снігу машину, чистите від льоду, то є порада, все, щоб двигун йшов під натягом. Вмикайте все, що маєте, всі споживачі електроенергії, щоб максимально машина споживала і нагружала двигун, щоб він не калатав отак, д-д-д-д-д, вверх-вниз той шатун не набивав еліпс, поки не нагріється, а щоб під натягом йшов. Це у нас обігрів скла заднього, переднього, якщо є, дзеркал, вентилятор споживає, обігрів сидінь та всі споживачі, які є, вмикайте після заводки машини. І тоді, да, тоді можна гріти. І то не бажано, вона так швидко не прогріється, як в ходу. Завели і їдьте. А якщо з споживачами є там багато, то ладно, йдіть вже і каву пити, якщо вам так хочеться прогрівати машину. Бо в коментарях під минулим відео багато переконаних, що саме кажуть, та ти не прав, треба завжди гріти, я 250 їжджу, завжди грію. Грій, грій завжди. Але не пиши в коментарях, що ти впевнений, що так краще. Я кажу не просто так, щоб відігнати від свого каналу людей, а кажу те, що я знаю точно. Я багато моторів робив, знаю, що як тільки приходять морози, у мотористів купа з'являється <laughs> замовлень, заказів, щоб полагодити мотор. Застуканий або ж мотор перескочив. Багато людей люблять в морози, коли машина не заводиться з літньою соляркою, посовати її на тросі, мотор цей ГРМ перескакує, застукують мотори. Неправильно це робити, оці старт-пілоти бризгати. Додайте бензину, якщо у вас літня солярка, нормально бензину. Якщо сильний мороз, наполовину з бензином не буде проблем, жодних проблем не буде двигуну. Але не треба наполовину, достатньо там 2 літри на півбака, там на, ну, в кого там повний бак, можна 3 літри бензину. І все. І нормально. Не треба совати тросом машину і мучити її, накривати все підряд. І помпу, і ГРМ проскочить, що завгодно. От. Ну, в принципі, можете задати запитання, не знаю я, чи все так Згадаю, моя трансляція сьогодні з Ковеля. Хто дивився, також спорив за китайську резину. Я показував, як забортувати, коли звужена резина, неможливо не пушками, нічим забортувати. Була у мене таке відео, і теж багато там писало мені, що ти там пишеш, таку резину ніколи не можна ставити. Ну, я вже не вперше користуюсь такою резиною, і нормально вона їздить. І зараз на такий, ну зараз там мінус 5, але протектор м'який, при тому, що вона китайська. Є ж також різна китайська. Треба, щоб резина була м'яка. Якщо в мороз ви натискаєте пальцем і вона тверда, то хай вона там найкраща фірмова, міняйте її, бо це не зимова резина, це чепуха. Вона могла бути просохнути. Якщо там на сонці десь стояла машина минулого року, де-небудь там в Хорватії під палящим сонцем. І від м'якості залежить гальмування зимою. Гляну, що там у мене люди пишуть. Я, до речі, користуюсь Теслою, як бачите, у мене є Volkswagen Passat, але я катаюсь, ось нову брав цю Теслу 178 915. І є інша, це сам наїздив цей пробіг. Якось мені не хочеться на дизелю їздити. Є Tesla також Model 3 Highland нової моделі, яку я биту взяв. І на дизель мені повертатись не хочеться, але тут така тема, тому що люди дуже багато пишуть коментарів під минулим відео. Дизель краще гріти в русі на невеликих обертах. Тільки стрілка зрушить, то може вже більше газу давати. Так, от цілком вірно. Юрій Криль дуже-дуже правильно написав. Нема навіть що і додати. Рушаєте зі старту і вперед. І машина, двигун вам подякує, буде служити і не застукає, і нічого з ним не станеться. Так.
Люди дякують за поради. Алекс, дякую. Дякую і вам. Масло холодне. Так. <laughs> Що таке, купили собі дизельну Теслу, може поздоровлювати? <laughs> Пише мені хтось. Ні, Тесла електрична. Ну, нема більше. Коротше кажучи, всіх вітаю з Новим роком. Цілу ніч сьогодні обстрілювали Ковель <clears throat> шахедами, всякою всячиною. Але хочу вам сказати також, що бачу в цьому для ковельських, упоротих, мокшанського патріархату прихожан великий позитив, в тому числі мої батьки. <laughs> Дзвоню сьогодні до батька зранку, вітаю з Новим роком. Кажу, що там, як у вас діла? Каже, ми на дачі. Кажу, як там світло є? До матері питає, да, є світло. Ну і питаю, що там, як там, не чули нічого? Бо батько, ну, то українці, ну як, це ж <laughs> Мокшанський патріархат обрабатує людей так, що ніхто не розуміє в політиці. Ну ви ж знаєте, як вони поспілкуватись з роботами, які ходять в кремлівський патріархат. Це гіпноз Кашпіровського, дитячий садочок, я вам скажу. От. І якраз говоримо, он, каже, мати, каже, якраз, каже, бахнуло і нема світла. <laughs> Вже знов нема світла. Прямо коли я говорив. Ну, так не можна, але я обрадувався, що бахнуло і світло пропало. Кажу, що то українці, мабуть, да? Ну, тролю його. Ні, каже, росіяни. І це, повірте, вперше. То все сказав, не знаю, а то цілу ніч сьогодні ж бабахало в Ковелі. Конкретно, хто ковельський, та й з Луцька люди знають. Вперше у мене такий от чорний юмор був. Ну, з кожної біди буває от така користь для таких, як і мої батьки. Я просто підняв собі <laughs> настрій зранку, коли з ними поспілкувався. От. Тому Відсвяткували ми вже нормальні люди Різдво. Тоді, коли день стає з меншого, стає більше. Ну, символічно, так же. Саме наше світило, сонце підказує, коли святкувати. А то там календарі дивляться, туди, сюди, різні календарі. Старий Новий рік справляють. Ну, то вже без подвійних стандартів будьте, вже й свій день народження тоді від старого Нового року святкуйте. На що ви від старого Нового року? От 7 числа що таке сталося, наприклад, чим підкреслюється Різдво? Я не знаю чим. 25-го, з 24 на 25 стає раніше сонце вставати, пізніше заходити. Ну, якби логічно. Різдво, так же? А 7-го що там стається? Напишіть в коментарях, хто ходить, хто святкує досі 7-го. Так то посвяткувати, горілки попити можна, а нормальне Різдво таки 25 грудня, ні? Як на вашу думку, напишіть. Бо кажуть, а, то це ж при чому тут сонце? Не при чому. А що при чому? А що 7-го? <laughs> Все. Всіх з Новим роком, найкращих свят. Гарно святкувати, гарного настрою. І, як я вже казав, закінчення війни бажаю всім. На все добре. До побачення.